Ну ви тільки погляньте на цього красення. Nissan Qashqai тринадцятого року на дизельному двигуні об'єм один і шість літра, так ще й на камерах триста шістдесят. Лінзова оптика, туманочки, притонований, босешні диски оригінальні. На комбінованому салончику це в нас шкіра та текстиль в гарному стані. Датчик світла та дощу у нас присутній, бортовий комп'ютер, приборна панель, мультимедіа у нас штатна, також управління клімат-контролем, обдув лобового, електропідігрів заднього скла. Коробка у нас механіка на шість передач, два підстаканнички, центральний замок. Також присутній у нас круїз-контроль. А ось такий вигляд він має позаду. Чорний колір, хром-пакет дуже гармонійно виглядає. Багажник, як ви можете бачити, у нас чистенький. Під полом у нас аварійний трикутник, докаточка, все є. Позаду у нас також комбінований диванчик в гарному стані з айсофіксами. Присутній у нас такий шкіряний, е, підлокітник з двома підстаканничками. Оглянути та зробити тест-драйв даного автомобіля ви зможете у нас на майданчику AutoPOINT. А знаходимося ми в місті Суми, вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять.